Будь ласка, Михайло Дмитрович, включіть мікрофон.
Шановні колеги, шановні запрошені, я би поставив питання трошки інакше порядку денного, тому що події, які відбулися після, під час Вільнюського саміту в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, говорять самі за себе. Ну, нам немає вже до кого звертатися. Нам нема до кого звертатися, крім джерела влади до народу. Тому, якщо е, питання стоїть про звернення, то тільки до громадян України чи до громадян, скажімо, Кам'янця-Подільського. А суть цього звернення – це просто-напросто вивести з-під відповідальності Януковича і перекласти все на Азарова, який сам нічого не вирішує без указки Януковича. Він не вирішував не підписання саміту, він не вирішував побиття на Майдані, все йде від голови. Так що я пропоную просто пере, е, поміняти назву питання порядку денного звернення до громадян.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Подоляк Віктор Григорович, будь ласка. Я вибачаюся, кажи.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні запрошені. Що відбулося за цих декілька днів? Перше, на Вільнюському саміті ми побачили зраду інтерес, інтересів, інтересу народу України. Президент України, який мав виконати свій обов'язок, підписати угоду і тим самим відкрити нам, українцям, всім шлях до нормального життя, з невідомих нам причин не зробив цього. Всі ті байки, які розказував Азаров, вони залишаються байками. Друге, в ніч на тридцяте листопада, рівно о четвертій годині ранку, без оголошення якихось там претензій, вам це нічого не нагадує? В сорок першому році президент України розпочав війну проти свого народу. Саме його підлеглі, беркутівці, ці нелюди побили людей на Майдані. І сьогодні ми хочемо звернутися до нього, щоб він призначив крайнього стрілочника. Нема що звертатися. В нас немає людини, яка сьогодні могла би перше виконати свій конституційний обов'язок і підписати угоду, зважаючи на багатомільйонні звернення до президента. Друге, порушила присягу президента, яка давала на святині нашій, на Біблії, який гарантував, що він буде захищати права і Конституцію України. А саме там записано право на вільні зібрання, на мирні зібрання. Ці люди, більшість яких були студенти, жодним чином нікого не провокували.
Але тим не менше, ці, навіть не знаю, опричники почали їх бити. Тому проект цей звернення, який нам сьогодні запропонувала партія регіонів і ті, хто з ними є, це намагання перекласти відповідальність дійсно на Азарова. Так, ми давно говорили, що ця людина не відповідає, не відповідає тій посаді, яку займає. Тому що саме він довів економіку країни до краха, в якому зараз ми знаходимося. І саме його вина в тому, що призупинена була, вірніше його підстава, що призупинена була євроінтеграція. То ми зараз звертаємося до кошки, яка з'їла рибу. Для чого ти її з'їла? Що ми робимо? Ми хочемо замилити очі нашим людям, кам'янчанам і всім українцям, що ми переживаємо за побиття, але побиття це було останньою краплею. До цього стільки років йшла ця влада і завершила це оцим піковим, цією піковою бідою. Якщо ми зараз будемо всі етапи згадувати, то ми тут дуже довго будемо говорити. Тому наше бачення, група, яку я представляю, ми сьогодні анонсуємо, що ми будемо збирати сесію на вівторок. Сьогодні в Києві на Михайлівській площі о дванадцятій годині мають зробити офіційну заяву лідери опозиційних партій, лідери громадських організацій, лідери студентських, студентського е, супротиву. Вони вже об'єдналися і вони підготували спільну заяву. Ми, як ті люди, що підтримують цей рух, говоримо, що прослухаємо сьогодні цю заяву, завтра підготуємо наше рішення по цій заяві і вівторок ми винесемо узгоджену заяву всіх тих, хто не згідний і з побиттям, і з Євросоюзом, і з багатьма іншими, іншими, іншими речами. А від себе особисто хочу